аварій та зіткнення даїшники їх не оштрафують, а судді не покарають, адже вони – учасники автокросу гонки на виживання. Соревновання очікуємо, ці відчуття довго чекали, зараз їх отримаємо. Будемо старатися вилажуватися на максимум, а там як вийде. Багато таких місць для маневру. Ну, от, як говориться, великим дядькам є, де побалуватися. Так що траса превосходна. Взагалі, криворожані в цьому плані молодці, вони краще точніше, ви лучші. Вадим Архіпченко, гонщик з Кривого Рогу. Екстремальною їздою захопився майже 15 років тому. За цей час це у нього другий автомобіль. Я раніше робота відділ по боротьбі з наркобізнесом УВД. І була стаття 229 наркотики, поэтому вибрав такий номер. Половина успіху в змаганнях це готовність до них транспортного засобу. Смотрить техніка безпечності, щоб труби були нормальні, акумулятор був, щоб захищений, якщо перевернеться, щоб не обліло. Радіатор стоїть в машині, тому що, як обично, якщо впереді стоїть, при контакті, він, зрозуміло, що буде розбите. Позиційним способом у таке перероблене підгонки авто не потрапиш так само, як і не вийдеш з нього. Так. в автокросі взяли участь 20 гонщиків. Хоча серед них були гості з Олександрії, Кіровограда, Запоріжжя, та все таки більшість пілотів криворічці. Це й не дивно, адже саме наше місто називають мекою гонок на виживання. Уже 18 років Ми на цьому спортивному ринку. Построїли за это час вже дві траси. Одна траса вже під метро У нас там яка була интересная такая трасса. Вот это вже нова траса з помощью міста, что тут строили, что эту строили. Проведення автокросу цього року було під великим питанням, кажуть організатори. Вирішив його лише один дзвінок. Для нас всі випроси були зняти звонком Юрія Петренка. Всі його знаки спортсмена под номером 21, который який знаходиться сьогодні в зоні военного конфлікту. Він сказав, що независимо від проведення бойових дій на Востокі, мирна жизнь в кривому продовжуватися. Усі без винятку. Відзначили високий рівень організації автошоу. Покручені в гонках автомобілі відвозили спеціальним транспортом, а трасу постійно поливали водою. Що ж до самої гонки, то її судді характеризують як помірну, адже спортсмени не тільки не проявляли агресивність, а навпаки, навіть допомагали один одному. накапливалось это все дело с годами на каждой гонке и ребята начали уже разборки устраивать на трассе то есть они начали выяснять отношения на трассе в жесткой такой форме но мы на сегодняшний день добились и сегодня уже действительно их примирили и они должны понимать что это спорт Новинкою нинішнього сезону стала участь у ньому коментатора із Запоріжжя. Гончик теж не участвують Едік Колесник, 34-й номер. Він коментував уже з сторони гонщика. саме так як треба. І у нього є ну, дар да зажигати публіку. А вболівальники і дійсно перебували у піднесеному настрої. Часом навіть забуваючи про заходи безпеки, намагалися вийти на автотрасу, аби підтримати своїх фаворитів. Не Страшно очень сильно і кожен рік сюди ходимо. За кого то болієте сьогодні? За, за, за Криворожан. Я болею за 20-й номер. Це наш друг з кривого рога. Прекрасні гонки. Мені дуже подобається. Все замечательно. Столько спецефектів, так движення. Все було дуже класно. Мені понравилось. Усього гонщики проїхали три залікові кола та один королівський. Під час перерв між заїздами проходили показові трюки кінокаскадерів автомоторадео Торнадо. І відомого в Україні мотокросмена Єгора Францева. Цього року п'єдестал нагород по праву можна назвати Криворізьким. Третю сходинку у ньому посів Михайло Захарченко. Друге місце у гонщика Володимира Неруди. Переможцем автокросу став Джанай Омаров. Побіда ніколи легко не достається. Ну, а заїзди були цікаві. Ви все самі бачили. Дякую організаторам. Шикарна траса Федор Федорович постарався. Спасибо спонсорам. Все великолепно. Призери змагань отримали медалі, кубки та подарунки а вболівальники купу адреналіну та позитивних емоцій.